У гості до дитячого будинку «Перлинка», що в Одесі, завітали військовослужбовці. Для малечі вони підготували військово-патріотичну гру «Стань справжнім солдатом».
Зустріч розпочалася в музеї бойової слави, облаштованому в дитячому будинку. Експозицію було створено завдяки активістам Одеського військово-патріотичного клубу «Пошук». А далі змагання. Діти представили свої команди під військові пісні. У армійській естафеті вправно долали перешкоди та вражали цілі. Під час конкурсів «Юний десантник» та «Сапер» учасники продемонстрували неабияку спритність та колективний дух.
Понятие для детей патриотизма очень-очень сложное. И усвоить эти понятия можно только абсолютно на конкретных примерах, на примерах человеческих жизней. Приглашен ветеран войны, который расскажет детям не только в рамках праздника 9 мая, а в повседневной их жизни, в каждодневном их труде, потому что учеба для них – это, в общем-то, труд.
Були переможці, але не було переможених. Усі отримали призи та пам'ятні подарунки.
Понравилось, как мы играли и обходили пули, и как мы играли, как мы летали на парашютах. Показывали автоматы, надевали мы маски, каски тоимся. Солдаты ходят с косичками.
Наприкінці свята військові ліцеїсти розповіли дітям про історію та сьогодення українського війська, ознайомили із зразками зброї сучасних солдатів. Кожен охочий міг зробити постріл із гвинтівки. А таких було чимало.
Це всі новини з життя українського війська. Дякую, що були з нами. А програма «Служу Україні» добігає кінця. З вами була Валентина Аксьонова. Побачимось за тиждень. Хай щастить!